В цьому році йому мало б виповнитися сорок років, але при виконанні бойового завдання він загинув. Я не знаю, як, як просто пережити цей день.
Галина Глущенко розповідає про свого загиблого односельця Степана Ільчишина, з яким прийшла попрощатися. Загиблого воїна зустрічають у Полтаві живим коридором.
Коли я думаю про нього, це асоціація е, самої такої працьовитої, самої трудолюбивої людини, яка з раннього ранку до пізнього вечора працювала. Це була, це була права рука матері. Він допомагав усьому. Це дуже, дуже тяжка втрата. Я не знаю, як вона зараз тримається.
Степан Ільчишин був на посаді стрільця-помічника гранатометника. Служив у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув воїн двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання. Сталося це поблизу Новомихайлівки, що на Донеччині, повідомила Суспільному офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. Степан Ільчишин пішов до війська влітку дві тисячі двадцять другого. Проживав у Диканській громаді. З дитинства Степана та його сім'ю знала Лариса Алахвердієва.
Они с нами по соседству жили, они с Грузии приехали. Он ребенком был и в школу вместе ходил, там и дочка чуть меньше была его. Он очень хороший был у нас строитель. Вот он помогал. Ну, придет домой, что не попроси, он всегда придет. И ребенка нам он приходил, помогал нам.
Приїхали, тікали люди від війни. Тікали від війни, тут війна догнала. Приїхали вони дітьми, приїхали вони з трьома дітками. Сім'я приїхала. Ну, дитина не можна сказати, що погана. Дитина така, що ніколи нікого не обідала. А скільки спокійний хлопчинка був. Ми практично їздили до род- до родителів кожну неділю, вони з моїми дітьми гралися у місті.
Я знаю, що він мав прийти в відпустку. Він е, загинув двадцять другого числа. Він говорив з матір'ю, казав, що вона його чекала. Ну, от вона його дочекалася, але
Поховали воїна у селі Чернещина у Диканській громаді. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.